Ці аукціони продають авто по неймовірним цінам. Copart, Insurance, Manheim, Одеса. Сьогодні я вам розповім, як працюють аукціони і що воно таке. Поїхали! З вами Влад і автомобільний канал AutoPhoenix. Тут ми купуємо авто, привозимо, ремонтуємо і все вам показуємо вам, як воно є. Дивіться, ви коли-небудь замислювалися, як придбати авто за низькою ціною? Гадаю, що так. Тому автоаукціони – це дуже гарний варіант придбати собі авто за ваш бюджет класом вище, ніж є на нашому ринку. А для цього треба підібрати авто, порахувати, ну і привезти. Але треба дуже уважно, треба виграти його за гарні гроші. Так як це аукціон, воно працює як? Хто дав більше, той і забрав. Є автівки, котрі було би, наприклад, цікаво у 20 тисяч доларів зіграти. Є автівки, котрі цікаво у 25 тисяч. Вони, наприклад, більш ціліші і вони представляють собою більш цінніший автомобіль, скажімо так, на вторинному ринку. Але все ж залежить від вартості. Якщо це буде там ультра-супер модна автівка, але вона все ж таки підбита, ви її будете восстанавлювати, і вона вам вийде дешевше, ніж у ринок. Чи ви візьмете максимально цілий автомобіль, ви переплатите і привезете там у наш ринок, наприклад. Тому оцей міф, що на аукціоні можна дуже дешево придбати авто, прям максимально ціле і привезти там з 40% вигодою, як ото зараз усі кажуть, то знаєте, що то ні, такого не буває. Або ми беремо доволі таки сильно биту автівку, беремо її дешевше, економимо на ставці аукціону, ну, то є ставки за авто, економимо на зборі аукціону, тому що чим нижча ставка, тим нижче буде збір аукціону. І також ми з вами економимо а у даному випадку ще на миті, тому що вартість мита залежить від вартості авто, митної вартості, це також важливо. У наступному відео я вам покажу, як розрахувати митну вартість, щоб воно було правильно, щоб не було такого, що ви везете авто, ви розраховуєте на одні гроші, а воно, ну, виходить в інші гроші. Це також дуже важливо, і це не просто так от взяв і порахував. Треба об'яснити, як воно рахується, що туди входить і від чого залежить митна вартість. А які в нас є аукціони? Основні – це 4 аукціони в нас є в США. Це Copart, Insurance, Manheim і Одеса. А Manheim, Одеса – це більше про цілі автомобілі, котрі були там, наприклад, здані в трейдин. Copart Insurance – це, я би так би назвав їх аукціони страхових автомобілів. Це площадки, котрі гарантують вам дуже чесну угоду. Ви даєте гроші, забираєте автівку. Якщо так абстрактно, на нашому ринку це є розетка. Це просто платформа, де продає і сама розетка, так і продають ще, наприклад, інші продавці. І розетка є гарантом того, що, ну, ваша зділка пройде дуже гарно, тому що ви відправляєте гроші і вам прийде товар.
Розумієте? Отут принцип такий самий. Copart та IAAI, вони гарантують те, що за ваші гроші ви отримуєте те, що ви побачили на фото, тобто автомобіль. Copart – це один з найвеликих майданчиків з продажу автомобілів, але IAAI не дуже менший, він також дуже багатий. Як працюють страхові компанії, котрі продають автомобілі на аукціонах, як на Copart, так і на іншуренсі? Їхала собі автівочка, вона вдарилася, вони її забрали у хазяїна, віддефектували, зрозуміли, що ремонт там, ну, не дуже приємний, тому її дешевше продати на аукціоні. Не то, щоб дешевше, це швидше, вигідніше, ніж ото заморачуватися з ремонтом. Тому що ремонт в Штатах рахується трохи інакше, ніж він рахується у нас. Тому вони виставляють її на аукціон, вона там торгується і автівка продається. Далі є перекупи. Перекупи – це ті люди, котрі купили авто або на аукціоні, або десь з рук, трохи підмарафетили, зробили гарні фото і продають її. І продають її частіше за все як цілий автомобіль, неушкоджений або просто з слідами ізносу, з мінорними якимось там царапінами. І все. Вони це не вказують, що там було ДТП, тому автівки слід всі перевіряти, як на автостаті, так і на Карфаксі. Це дуже важливо, щоб не попасти на перекупів, щоб не купити собі, як то кажуть, кота у мішку. Розумієте, це, ну, дійсно трохи важко. Також є авто від лізингової компанії. Частіше за все, це дуже гарно обслуговувані автомобілі. Вони також, ну, вдарені, але все ж таки під лізингу. І вони, ну, також дуже гарно продаються, ми можемо рекомендувати їх до покупки, наприклад. І ще у нас є один тип автомобілів, котрі торгуються на аукціонах США. Це автомобілі, котрі продають прокатні компанії. Тобто прокатна компанія купує нову автівку, на ній там люди катаються 3-4 роки у прокаті, і потім вони її виставляють на аукціоні. Вона може бути як ушкоджена, так і не ушкоджена, тому це все треба дивитися і також перевіряти, скільки в неї було ДТП і як на ній їздили. Пам'ятаємо, що в Carfax в нас вказується усе, вся історія транспортного засобу, як і ДТП, так і звичайне ТО. І там також ми перевіряємо пробіг автомобіля. Загалом Copart і Insurance, вони дуже схожі по своїй структурі, вони дуже схожі по торгам, по всім цим моментам. Але дивіться, який є нюанс. На Copart можна частіше попасти на перекупів. В Insurance їх все ж таки трохи менше. Але це не означає, що ви зараз зайдете на IAAI і автівку не треба перевіряти. Ви також можете там попастися на автівки від перекупів, але я б сказав, що там їх значно менше. Які є типи продажу автомобілів на аукціонах Copart і Insurance? Основні, котрі я можу з вами виділити, це три.
Це перше, це по BuyNow, коли ви заходите, бачите автівку вже по фіксованій ціні, і ви можете забрати її, ну так от просто кльоцнув, ви можете забрати по тій ціні, котра вказана. Але будьте уважні, вказана ціна без аукціонного збору, там просто ціна за лот. Друге, це звичайний аукціон, тобто у нас є лот, у нас є дата, я вам зараз отут покажу. У нас є лот, у нас є дата, і є час, у котрий вона буде торгуватися. До цього часу, до початку самого аукціону йдуть предторги. Що таке предторги? Ви там можете вказати вартість, у яку вам було би цікаво би зіграти. Потім ці предторги закриваються, і з отої максимальної ставки, яка була на предторгах, стартує сам аукціон. А потім вже йде віртуальний аукціон у реальному часі. Також я вам його тут отут зараз покажу, ви його можете побачити, як воно ото проходить. Автівка може грати як і одну хвилину, так і 5, якщо там отак просто сидять і кльоц, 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 і набиває там з тисячі там, до 50 тисяч. Я вам у новинах часто показую автомобілі, у котрих, наприклад, було 300 ставок. Це от 300 ставок ставили на віртуальному самому аукціоні. Третій тип у нас є, це аукціони з лімітним часом. Що це значить? Що аукціон закінчується по нашому часу уночі або рано-рано утром. Це десь години 3-4 ранку. Там нема такого, як живий аукціон, віртуальний аукціон, там просто перемагає найбільша ставка. Як це, грубо кажучи, грається? Ви просто виставляєте свою максимальну ставку, яка вам була би цікава, виставляєте, укладаєтесь спать, просипаєтесь і бачите, і ви його забрали або ви його не забрали. Все, ну, все максимально просто. Цікавий факт, що в США можна знайти як і биті авто, за котре я вам тільки що розказав, так і абсолютно цілі автомобілі. Цілі автомобілі ви зможете знайти на закритому аукціоні Манхейм або Одеса. Щоб там зареєструватися і мати кнопку, вам потрібно мати документи американця, дані всі, де він прописаний, де він живе, і тільки так ви зможете туди тільки потрапити. Торгувати там треба трохи більше інформації по громадянинам США, щоб ви змогли самі торгувати. На жаль, ну, ви самі не зможете, і просто людина, яка навіть просто займається автомобілями, сама не зможе там зробити собі кнопки, щоб торгувати. Це, на жаль, неможливо. Також дивіться, на аукціоні є автомобілі з різними типами документів. Є експортні документи, є неекспортні, є salvage, є clean. Clean Title – це автомобілі з чистою історією. Навіть якщо автомобіль потрапив у ДТП, і ви там на ноутбуці бачите, що там був, ну, дуже сильний удар, автомобіль має документи Clean Title, то він продасться дорожче, ніж, наприклад, salvage.
Чого він продасться дороже? Тому що якщо американець купить його, а він його, скоріш за все, і забере, відремонтує, йому не потрібно буде заново проходити усякі там, того, що там безпека вже ціла, що автомобіль придатний до використання на території США. Не потрібно. В нього чисті документи, ДТП у нього не б'ється, ніхто не знає, що там з ним було, і тому його можна перевиставити. Але також через Carfax це можна спокійно перевірити. Далі в нас є такий дуже популярний тип документів, це Salvage Title. Це дають документи з доволі таки ушкодженим автомобілем, по думці американців. Salvage Title можуть дати автівки, котра там, наприклад, наїхала на стовп чи там збила лося, то їй дають Salvage Title. Salvage Title ми можемо експортувати, спокійно собі завозити в Україну, ремонтувати їх і все. І автівка без проблем стане на облік, проїде собі по Європі наразі, і без проблем зовсім ви собі зможете переміщатися на встановленому автомобілі. Але є документи, котрі, на жаль, зараз не дуже, давайте скажемо просто, заборонено перевозити по території Європи. Є таке, на жаль, але що поробиш. І також є документи, наприклад, треба дивитися MV документи, щоб не було lien у. Що таке lien? Це в нас коли автомобіль, він як залог. Тобто, наприклад, за авто не виплачений і кредит. Якщо ви там не перевірите його купите, ну, якщо ви не перевірите, придбаєте його, то його буде також дуже тяжко експортувати, якщо за автомобіль не сплачен кредит. Це можна попасти в такий просак, що і вам просто словами не передати. Будь ласка, не бійтеся аукціонів, то не є проблема. Треба завжди вибирати хоча б 5 авто, котрі вам було б цікаво зіграти, аналізувати їх, дивитися і знаходити найкращі варіанти, рахувати для себе і торгувати. Якщо ви не забрали перше авто, ну це не проблема. Заберете друге, не заберете друге, заберете третє і так ото поїхали далі. Головне підходити до усього з холодною головою. Якщо вам було цікаво, ставимо лайк, ставимо коментарі та задаємо питання, котрі вам було б цікаво, щоб я на них відповів. І будемо збирати також відео з питаннями. Я вам також розкажу, які бувають автомобілі. Будемо з вами також вибирати гарні автівки по заявкам. Ну, мені падають заявки по авто, і я буду разом з вами вибирати. І потім будемо дивитися, що буде приїжджати, і будемо також ремонтувати. Я гадаю, що це буде доволі таки цікаво. Усім гарного дня, до побачення.